Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня чи доброго вечора вже. Так, що вам сказати зразу? Скучили чи не скучили? Я скучила за вами, дуже скучила. Що хочу сказати? Спасибо велике, хто підписується на канал дочки моєї. Канал називається Анна і Мопс. Показують там мопсика свого маленького. Там дві собачки, два котика, вони, синок у них є, є що показати. Тобто, хто зайшов, подивився, хто підписався, хто написав, що вона схожа дуже на мене. Спасибо велике, дякую. Заходьте, дивіться. Зараз таких відео не вистачає. Я розумію, що сама от заходила, дивилася вчора вечором пізно її відео, то таке. Це не відео, це з розкладами. Де гавкаєш, сидиш і гавкаєш, гавкаєш і гавкаєш. В общем, не про це. Спасибо велике, хто підписується, заходьте, дивіться, кому понравиться, підписуйтеся, хай дитина розвивається, і у вас діти, і в мене діти, і вам хочеться, щоб ваші діти були успішними. Що про неї сказати можна? Що про неї? Хороша сім'я, живуть, хороший чоловік у неї, хороша сім'я, в неї дві вищі освіти, освіти серйозні в неї є. Ну, то есть, важно, це не важно, сама скаже, вона не скаже. Ну, грамотна. Людина, дитина, моя дитина. Взагалі людина, яка живе по совісті, яка старається жити по совісті, якій болить і котик, і собачка, оце все. Понімаєте, я вважаю, що такі люди, вони хороші люди. Хто відноситься до цієї скотинки, котики, собачки, там все по списку, які люди, люди, які до цього всього відносяться, а вони відносяться так, скільки вони вже одвозили, був у них собака здоровий. Дворняжка, ну був здоровий батон, мабуть, звати. Вони здорового то собаку грузили в машину, возилися, ну там уже старость була. Ну, спасали, котів спасали, там сльози, соплі, там страшне діло. В общем, я вважаю, що такі люди взагалі це, це люди. Хоч це моя дитина, хоч це мій зять. Зять це для нас та сама дитина, взрослый мужик, ну, вже скільки год, понімаєте, от, от дійсно одна сім'я. От ти чувствуєш, що ти одна сім'я. Да, в них своя сім'я, так сказати, ми живемо з чоловіком своєю, син живе з жінкою, з дітками своєю сім'єю. Взагалі, я хотіла на тому відео роз- зробити не розклад, а побалакати про те, що, знаєте, як воно кажуть, що чоловік і жінка – це сім'я.
Це дійсно сім'я. Всі остальні — це родичі. Це родичі. От ми на тому каналі, буде время, буде сила, вечором зніму, ні, значить, значить, в другий день зніму, тому що розкладів багато, бува, сили не вистачає в мене на це все діло. Ну, просто от я так вважаю, по практиці опять моїй, якщо от так всі восприймають, от вся сім'я, батьки, там, баби, діди, все восприймають, що це їхня сім'я і туди нічого лізти. Оце їхня сім'я. Це сім'я. От вона, її чоловік, її дитинка, котики, собачки, вони в одній хаті. Це сім'я. Все остальне, да, ми батьки, да, ну ми все одно родичі. В Юри батьки, там, чолов... ну, в зятя батьки, ми батьки, там ще якісь родичі, тітки, дядьки, там двоюрі, це вже ж родичі йдуть. От сім'я. І не треба лізти, ніколи старатися лізти в ту сім'ю. І тоді воно все потихеньку, вони самі все, дурних немає. Тим більше молодь зараз така, що в, в них треба поучитися. От буває совісті більше в оцих молодих, чим в тьоток і дядьок таких в возрасті, які по головах можуть прошурувати. Повірте, це кажу своїй практиці. Опять ліричне відступлення, казали мені не робити вначале. Все, за пувички сказала вам, дівчатки, ось вони, будуть свічки, буду посилати. ЗАЛУЖНИЙ. Давайте подивимося, все, розклад дивимося. ЗАЛУЖНИЙ. Чи відсторонять його від посади? Ну і давайте подивимося даже, хто це хоче. Кому це, кому це, ко- ну, якщо хтось, ну, якщо так вопрос, що чи відсторонять, значить, хтось відсторонить. Не він сам відсторониться. Ну, кому це выгодно, кому це треба, кому це треба, то і ЗАЛУЖНИЙ. От на- давайте на сейчас. Ось ситуація, три карти, яка його ситуація на сейчас. Ми вже не раз робили розклади, ви на них реагуєте, на ці розклади. А що його ситуація? Ситуація розуміє, що навіть якщо армія це. Ну, тобто ЗАЛУЖНИЙ — це армія, це наша армія. Це не беремо його лічну життя, там все таке. Ми беремо його от, військові біля нього, він біля військових, армія. Що болить ЗАЛУЖНОМУ? На сейчас, на сьогодні, от на сейчас. П'ятерка пентаклів, фінанси, поють романси. Фінанси. І він розуміє, що він розуміє. Тому що, ну, карту я дивлюся так, як з його сторони. Да, ждуть гонца, ждуть якихось там известий, ждуть якоїсь помощи. Все время ждуть, все время ждуть. Емоціональний мужик, ну, мужик, який переживає, не знаю, хто там, що там, я кажу те, що карта показує в мене, те я кажу. Тобто м'який мужик, може, навіть чересчур м'який мужик. В цій нашій собачатині, в цій нашій собачій житті, може, навіть чересчур м'який чоловік. Ну, емоції, бачиш, як ото всі, всі соки, всі кишки виматує те, що п'ятерка пентаклів, що нищета.
Тобто воювати, щоб воювати даже, я розумію, що це треба фінанси. Десь купити, десь привезти, щось зробити, щось цей. Понімаєш, а ф- а фінанси, от, от для нього саме больне те, що фінанси. От сейчас, на сейчас ситуація, на сейчас його ми спитали. Так, а давайте, давайте зразу не так, зразу хто кому треба. Ставка його, ну, хто хоче, кому надо, для чого надо. Подивимося все, що вокруг нього. Ну, п'ятерка пентаклів. Небагато живе він в своїй армії, чи небагато живе армія наша. Зато тротуари, зато дорожки, зато асфальти скрізь, зато та в нас скільки всього роблять, що годами не робили, і хай би годами ще воно так стояло. Не лазили ми по яйця в болоті, не, не, не плавали ми там в болоті, а ходили, і було чим ходити. А зараз прям тротуари, все, по ступеньки, туди-сюди. Хто це хоче? Кому це треба і хто це хоче. Ну, тут бачиш, тут те, що хто хоче. Все це робиться через брехню. Все це, понімаєш, його як ограничують в усьому. От людина, яка, яка є, яка, в якої є посада, в якої є відповідальність. Ну, діло в тому, що в усьому далі пентакльова карта йде, в деньгах, в цьому всьому, от він карта ограничення йде. Карта теж, мужик проходить урок якийсь, то есть, не знаєш, як сказати. Ну, страна чудес. Кожний день щось нове. Кожен день якісь відкриття по карті падає. Брехні багато, брехні багато, по луні це, це я взагалі кажу, темна, темна ліс. Як люди оце в цьому всьому думають виграти щось, от я не розумію навіть. От дивишся розклади, буває. Там мобілізацію дивились, те. Понімаєш, як люди в цьому думають щось добитися, ну, щоб щось хороше. Ти, блін, лічні розклади робиш, і то людям, якщо падає от ці карти, ти кажеш, виходьте з бри- ну, тобто виходьте з цього состояння. Починайте як то мислити і жити по-другому. Більше, більше чесності самим перед собою, вокруг те, що. Лучше скажи так, як є правду. Лучше б і отут так само, лучше правда. Ні, стараються його замотати по восьмерки мечей, тобто ограничення тим, що до кінця, понімаєш, тим, що до кінця, от знаєш, як ото дурачок, вроде дурачок, за, за його спиною якісь ігри ведуться, а він вроде не понімає, думають. Все людина понімає, все хорошо понімає. Да, емоції він старається, король кубків і рицар кубків, емоції старається людина держати в собі, не розпльоскувати їх туди-сюди, тобто в ответ не плювати, а в- старається собі, в собі держати. Дуже хорошо, якби сів і уїхав.
Ну, дуже хорошо для тих, що ми питаємо, для кого це треба і хто це хоче. От дуже хорошо, якби просто він, у, понимаєш, з горизонта, з горизонта ушов. Ну, для чого це треба? Для чого це треба? Бачиш, хтось рядом з ним не бачить свого будущого. Ви скажете, на що піднімаю карти, але все одно піднімаю. Понимаєте, хтось рядом з ним не бачить свого будущого. Хтось рядом з ним, от хтось, той, хто рядом з ним, понімаєш, якусь боль переносить через те, що він рядом з ним. Тобто, і тут, бачиш, золота карта, ну як сказати, ну карта така, що він своєю популярністю закриває, і для когось це по тройки мечей дуже больно. Понімаєш, що популярність от така, і будуще його, ну, прозрачне, тому що чесне воно. Тому що чесно, не знаю, наскільки чесно, я не адвокат, ні, нічий не адвокат, нічий не прокурор, ну, то есть, ну, все одно воно відкрите. Тут людина чесно стоїть, дивиться в будуще. І от комусь рядом з ним як то некомфортно. Ну, і все роблять для того, щоб він перестав управляти ситуацією. Положить його як на лопатки. Це наскільки мелко, наскільки, понімаєш, от паж мечей, наскільки ця карта така гнусна, мелка, подлюча така карта, от як сказати ще. Понімаєш, от якась така карта, наскільки це все, все робиться, ну і знімуть чи не знімуть, хто це хоче. Да, є люди, які це хочуть. Даже, я б сказала, і за границі це хочуть теж. Є люди, які, які десь звідкілясь і це хочуть, тому що тут карта світ впереді стоїть. Знімуть чи не знімуть? Бояться. Бояться зняти. Ієрофант. Бояться зняти. Дьявол. Стараються по дьяволу. Стараються. Бачиш, тут так дві сили. Ієрофант і дьявол падає. От карта. Бояться. Роблять наскоки, роблять наскоки, роблять нападки. Не може піти, може піти, може піти. Тут, розумієте, тут карта показує, або він піде, або хтось піде. Тут іде ситуація до того, що а хто може піти. Ну, хорошо, ми за нього балакаємо. Опять же ж паж якийсь. Хтось може піти. Бачиш, карта йде теж або він піде, або хтось піде.
Фартовий, колись ми гадали. Дуже важко зараз людині ф- фартовость дається. Стараються маніпулювати. Просто чого цей конфлікт? Тому що в якийсь при- один момент, понімаєш, ним не, не змогли проманіпулювати, як би хотілося проманіпулювати. От якась маніпуляція, яка, в яку його затягували, в якій він должен був теж, ну, от свою роль зіграти, вона не вдалася. Тобто не вдалося проманіпулювати ним. І, для, і через це він став для них тяжолий. І через це стараються його відправити в його прошле. Ну, тобто, щоб відкіля прийшов, туди пішов. Дело в тому, що тут фартовость його, опять фартовий. Ну, дело в тому, що хтось боїться. М, Ось він. Емоції. Два, два. Покалічений. Бояться зняти, понимаєш, бояться. От хороводи водяться вокруг да около через брехню. Це ж навіть та Мар'яна, яка могла, от її робота, примерно, от карта через брехню, через оце все теж. Ну тут кожна карта, три карти беру, три карти, якісь проблеми вокруг нього є. А для чого? А чого ці проблеми? А то, що його, щоб відправити в те прошле, з якої він прийшов, в те прошле. Понимаєш, тут же ж опять, от те, що я казала перед цим відео знімала. От куди не кинься, везде дьявол. І дьявол, знаєш, як от в передні ряди він вилазить, от він в передніх картах йде. Понімаєш? Це ж теж дьявол. Це чиєсь самолюбие, чиєсь самокрасування, чиєсь своє я, щоб главний я, главна персона я, тільки я. Понімаєте? І це ж дьявол оце в цьому всьому росте. І в дьявол, якщо в цю людину заліз, от своє я, от я, тільки я, і опять я. Понімаєте, тут фантазії вже по дьяволу, які хочеш, можуть бути. Можуть підключити і страны якісь, можуть підключити те, можуть оцю пі- п'ятерку пентаклів, оцю нищету загнати, тобто його і армію його, чи хто там, чого воно так падає. Понімаєш, можуть восьмерки мечей ограничення всякі зробити. Ну, то есть, понімаєш, все гамно списуємо на тебе, а все, де ще так сяк, там ми, герої. Ну, бояться. От последний шаг, як по карті, примерно, от бояться последний шаг зробити. От бо, бо последню не шаг, а хай даже последню точку поставити в цьому всьому. От як то бояться, бояться. А бояться через те, що сімерка мечей, тому що брехні багато може вилізти. Понимаєте, якщо було б чесно відкрито, от карта показала, ну чого бояться? А якщо брехня на брехні, понімаєш, навіть те, що з Залужним от зв'язано, як вони оце все обрабатують. А тут по карті обрабатують це все. Просто обрабатується.
Чи ні? Та не достать їм його. Не достать. Хоч і боль переносять, хоч і тісно їм. Понимаєш, тут бачиш зараз за карту победителя. От хто победитель? От, понимаєш? І тут навіть не те, що победа на війні. Победы на війні немає ще. Ще немає, я кажу. А тут победитель, понимаєш, ну як сказати, даже от кожен старається, даже це примерно я б сказала, що це президент. От він старається по цій жордочці, тростиночки пройти. Понимаєш, а щоб пройти по це, йому не дуже ніхто мішати, карта показує. От ніхто не должен тобі мішати пройти по цій жордочці, удержати равновесие. А в цьому всьому, що ми балакаємо за ЗАЛУЖНОГО, от він типа як мішає. Тому що він, от по первій карті звізди, він став зв'язний. У нього звізда чуть не в ло- в лбу горить. Тобто люди чуть на нього не моляться. Правильно, неправильно, це вопрос другий. Ну, карта так показує. А тобі, щоб удержатися, от по цій карті удержатися, це всього п'ять карт. Я ці карти положила, а другі взяла. Понимаєте, щоб тобі удержатися по цій жордочці, ти должен бути один такий. Умный, красивий, мудрий, типа, да, херня, що всім больно, багатьом больно. Ну, от, біля тебе чи в твоїй імперії, так сказати. Ну, треба удержатися самому. Понимаєш? А щоб удержався, це не должно бути отаких звёзд, як ЗАЛУЖНИЙ. Ну, якщо карта так показує. Не должно бути таких звёзд. Ну і що далі? Отшельник. А хто це у нас мудрий король Пентаклів? Ну, тут ще буде період, що між ними якась, якийсь срач буде. Ну, тут, бачиш, тут все одно карта показує. Или вибори, или воно як-то. Дело в тому, що він може трошки потухнути, звізда його може трошки потухнути по карті, я вам скажу. Ну потім вона прийде время, от через время вона з новою силою, от вона вспихне, і вона вже не звіздою буде, а буде по сонцю йти. От по карті так воно показує. Це все, оце все, які то ігри вокруг оцього всього. Комусь треба удержатися. Я вам ка- показую навіть карту. Комусь треба удержатися. Щоб удержатися, це треба бути одному, єдинственному, неповторимому, от такому. Звізда ЗАЛУЖНОГО, вона засіяла. Тобто от не появив, не непонятно де взялася ця звізда, непонятно чого люди його так почали. Понимаєш, щоб ти удержався, понімаючи, що ти болі, от в чорному, вона в чорному з мечами, понімаєш, щоб ти удержався. І от боль, яка, ну, при твоїй власті, так сказати.
Пройшла, понімаєш, тут треба бути, тут ведеться своя игра. Я вам скажу, що по карті примерно можуть його, примерно, от, от карта даже так, що трошки одвинути, но в то же время одвигається для того, щоб ця звізда із новою силою, із новим, понімаєте, з новим розмахом, так сказати, щоб вона опять засіяла, засіяла. Тобто, <laughs> знаєш, чим більше, от хочеться сказати, по карті примерно, чим більше ви усилий прилагаєте, щоб потушити цю звізду, ну це по карті звізда, це не те, що він там зв'язний такий, ну що він себе строє такого, а карта звізди. Понімаєте, щоб оцю потушити зв'язність його, ви самі собі риєте яму. Я не пойму. Ну так карта показує. А чого? А того, що скрізь, скрізь брехня, скрізь неправда, скрізь п'ятерка пентаклей, нищета, скрізь, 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 скрізь. Понімаєш? А хочеться по карті переложити, як то зараз на когось це все. На когось переложити. Можуть попробувати, можуть, може навіть получитися щось, якийсь шаг зробити, от здвинути там, одвинути. Понімаєш? Ну, діло в тому, що це, це тільки нове, ну, як сказати вам, ну, новий, новий етап в житті буде Залужного. Не хуже, чим був до цього. Да, він емоціональний, да, він м'який, по кубках іде мужик. Да, він м'який, да, мужик, який може сльозу пустити, кубки, вода. Понимаешь, да, п'ятерка пентаклей, да, емоції йдуть сейчас, от король кубків, рицарь кубків іде біля п'ятерки пентаклей. Фінансово отаке. Фінанси поють романси, де брати, де що робити. Понімаєш, а це ж не самому Залужному себе треба накормити і дати пістолет, і пішов він сам в бой. Це треба армада, ота вся, махіна, яка, навірно ж. Тим більше во время війни, тим більше два года війни. Ну, карта так показує. Хороводи якісь водяться вокруг нього. Хороводи і можуть бути навіть із, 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 із отуда. Десь теж. Десь якісь хороводи, то есть или поддержка, или щось таке. Ну, в общем, поживемо, побачимо. Все, що було, бачили, все, що буде, побачимо. Все, буду я з вами прощатися. Підписуйтеся на канал Анна і Мопс. Підписуйтесь на мій другий канал Оксана Відьма Влог. Так, вроде, так, вроде, Оксана Відьма Влог. Підписуйтеся, балачки, побалакаємо, побалакаємо стільки трошечки цей, побалакаємо. Обязательно вийду з вами, про щось ми побалакаємо, якусь тему знайду, про щось ми побалакаємо. Сьогодні я казала, про що зніму, вже, блін, забула. Ну, хай, хай, вспомнимо. В общем, тут такі діла. Люблю, цілую вас дуже, обнімаю вас дуже, ціню вас дуже. Хто адекватний, хто нормальний, хто понімає хоч щось в цій житті, хто не старається, блін, голову в пісок ховати в це время, в важке время. Для України, не те, що це время для мене важке, чи для вас, для України, цілої України. Тут зараз вопрос, или ми будемо, или не буде нас. Понимаєте?
Ціню людей, які не ховають голову в пісок, які по можливості щось якось де адекватно соображають. Це не значить, що моя місія вийти, налякати, напугати. Ну, якщо карта показує так. Якщо показує зв'язність ЗАЛУЖНОГО, то вона показує зв'язність ЗАЛУЖНОГО. Якщо показує карта, що хтось старається удержатися, сам, сам, там одна людина нарисована, неважно, чи в платі, чи не в платі, тобто одна там людина нарисована. Понімаєте? І щоб удержатися, треба топити все біля себе. Ну, що я должна казати друге щось? Якщо карта показує це. Хоча б півгоду чи скільки назад, примерно, ми знімали про імператора, який молодець, що остався, тому що якби не остався, було б взагалі, понімаєте, ну все це було. Ви ж помните, хто дивиться, ну, відео ці, ви ж помните, це все було. Ну тоді показувала карта так. Той період от такий був, цей період, понімаєте, людина міняється, ситуація міняється. Якби ви поступили, ви там, ті, що во власті, ви поступили в те время так, воно було б зовсім по-другому. Це теж карта показує. Ну, поступили так, як поступили. Ну, тільки, понімаєш, якби ви це все отхльобували потім, а як отхльобує весь народ України, це все. Хорошо, як там кошеві отакі сидять, мене теж немало, я понімаю, і розказують, я не рожден для війни. А хто рожден для війни? Кого? Я родила сина для війни, чи я дочку родила, чи е, батьки зятя родили його для війни, чи, чи хто кого родив, чи в, до- в цього, чи в дочки син, от вона родила для війни внука нашого, чи там сина. Понімаєш, хто для кого для війни рождає? От і все. В общем, все, пока. Люблю, люблю.